Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, ми з вами вже там п'ять з половиною років каденція, да, і дійсно ми можемо констатувати, що не дуже ефективними в нас є дні уряду, коли якісь питання не сконцентровані, відповіді так само вони дуже розмиті. І мені здається, що було би дуже доцільно, як в цьому випадку, якщо ми вже дійсно хочемо розібратися в енергетичних питаннях, ну, мабуть, розгляду питання в залі має передувати розгляд його на профільному комітеті для того, щоб фахово обговорити і дійсно допомогти парламенту, колегам фахово розібратися в цій ситуації. Я не можу заперечувати права депутатів задавати безпосередньо питання енергетичні, але, повірте мені, я дбаю про авторитет Верховної Ради і про те, щоб ми з вами дійсно виглядали фахівцями, а не клоунами, про що інколи тут говорять мої колеги. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Просто нагадую, що процедура даного, взагалі наявність даного, даної форми роботи, як вона організована, це викладено в Регламенті. Регламент – це закон. Ми не можемо змінювати під час воєнного стану Конституцію, але закони все ще можемо змінювати. Тому, можливо, тут треба дійсно внести пропозиції і нам всім обговорити, як краще цю форму роботи реалізовувати, дійсно, з участю комітетів, можливо. У нас там є і письмові запитання, до речі, можливість їх задавати. Тому тут, ну, як би мовити, у нас є всі інструменти на сьомому році роботи Верховної Ради дійсно дев'ятого скликання щось покращити нарешті.